Випускайте внутрішніх дітей, випускайте внутрішніх жінок, працюйте з внутрішніми батьками, працюйте з внутрішнім дорослим. Дуже багато концепцій, котрі ви не до кінця можете розуміти. Що таке внутрішня дитина? Звідки це взагалі пішло? І так, батько транзакційного аналізу або транзактного аналізу, деякі люди говорять його по-різному, це Ерік Берн. Про що він говорив? В нього було три субособистості. Це було внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішні батьки. Як він казав, ці субособистості є ядро особистості, це ви, а це сублічності, да? Тобто вони е, менше за, менше за значенням в вашій голові, але також значимі. І от ці субособистості формуються з дитинства. І якщо ми говоримо про дитину, то вона не змінюється. Вона така, як і було, були ви в дитинстві. Що мається на увазі? Якщо в неї є травми, і допоки ви їх не пропрацюєте, вона така і буде. Вона буде вередлива, капризна, або, наприклад, забита дитина, котра взагалі не може бути сердитою чи тощо. Якраз такий момент, але що роблять діти? Вони люблять хвастатися, вони люблять щось постігати, вони завжди знаходяться в моменті, діти не думають про майбутнє, але вони дуже швидко втомлюються, можуть бути вередливими, образливими тощо, але точно так же дуже швидко відходять і все хорошо. Тому, якщо ви не можете це робити, якщо ви не можете нормально тусить, веселіться, якщо ви, наприклад, щоб розвеселитися, повинні трошки мекнуть, а потім вам зранку соромно, то за критику і любов відповідає внутрішня батько-матір, да, внутрішні батьки. Причому критика буває конструктивна, позитивна, конструктивна, деструктивна, негативна, деструктивна, негативна, конструктивна. Господи, я вже запутався трошки. А, тобто конструктивна може бути і деструктивна. Вона може бути конструктивна як позитивна, так і негативна, і деструктивна може бути як позитивна, так і негативна. О, тут правильно сказав. І дивіться, і цей момент, але ж вони всередині ваші внутрішні батьки. Тобто ви вирішили, ну, наприклад, похвастатися. Тобто ваша внутрішня дитина вирішила похвастатися, що вона сьогодні обалденно попрацювала. Ця ідея виходить наверх і зустрічається з внутрішнім батьком і батьком, і матір'ю, котрі кажуть, що ти що хвастаєшся? А не можна. Якщо похвастаєшся, в тебе це заберуть. Ай-яй-яй. Або ще, пфу, як в дитинстві, дать подзатильник. І це все в голові відбувається, розумієте? Далі, внутрішній дорослий. Мені подобається називати його внутрішній бізнесмен, бо його основна риса цієї сублічності – це... Е- беземоційний, розсудливий, е, котрий такий логічний.
І він якраз таки в нормі також повинен відповідати на певні питання. Ну, наприклад, там, де нам взяти гроші, як оплатити комуналку тощо. І в нормі ці всі особистості повинні працювати на вас же, створюючи ядро особистості. Я ще за роки праці додаю внутрішній чоловік і внутрішня жінка. Тому що ці частини відповідають за сексуальність, да, за такі дорослі прояви любові, мур-мур-мур. Вони відповідають за ті моделі поведінки, котрі ви будете показувати в соціумі. Вони відповідають за комунікацію між, ну, за статеву комунікацію, туди ж входить флірт, якесь там кокетство, пестення, якась там полуагресія і так далі. І от якщо ці чотири суб- субособистості працюють з вами разом, це все буде хорошо, ви будете в балансі. І, наприклад, якщо у вас бізнесмен втомився, ви там працювали цілий тиждень, то кого треба випускати? Правильно, дитинку, може там батути, може десь там з чоловіками, з жінками десь прогуляться, можливо, щось там якесь покумедничать, покривляться і так далі. І якщо е, дитину ніхто всередині не засуджує, людина буде загалом щаслива. Бо вона в балансі, вона в гармонії. Але буває досить часто, що дитинка каже, давай там потусім, внутрішній батько чи мати, фу, як дасть подзатильник. А ще й бізнесмен знаходиться на стороні критикуючих, осудливих внутрішніх батьків і каже, у нас грошей нема, ти вообще глупу ідею оцю всю продвигаєш і так далі, тому подібне. Тому почуйте, в цій теорії, якщо її не брати як банальну, вона досить багатьом людям може допомогти, якщо зрозуміти, що всі особистості, ваші субособистості, да, повинні працювати на вас, а не ображати вас. Бо якщо вони говорять в чотири голоси, у вас в голові происходить повна каша, бо ще ж і ви як головна особистість. І тому лише розуміння перегибів, хто кого осуджує, да, всередині хто кого осуджує, а налаштування балансу між ними, щоб усі особистості були почуті, і дасть вам змогу бути щасливими і використовувати сотні комбінацій, як це життя проживати. І приклади. Якщо у людини, у дорослій, повністю лише внутрішня дитина і дуже сильно забиті внутрішній, наприклад, бізнесмен, забитий внутрішній чоловік і дуже сильно забиті внутрішні батьки, то таку людину називають інфантільною, тобто вона в дорослому тілі повністю поводить себе як дитина. Або навпаки, бізнесмен, цілеспрямований, тощо, гроші заради грошей, угу. Але чому в таких людей багато депресивних епізодів є? Я зустрічаюся з цим постійно під час практики. Або навпаки, внутрішні батьки, тільки батьки, треба там щось копити, гроші треба собирати, на них треба сидіти, а треба, щоб все було корисно. Знову перегиб. І знову там немає щастя, тому що щастя буде в балансі, в гармонії. Розумієте? Тому нехай вам щастить, якщо вам необхідна консультація з психології та кексології. Кексологія букву К міняємо на С і все розумієте. Виходьте до мене на сесію.
Всі подробиці в шапці профіля, вона ось тут, де моя мордочка. От, заходимо туди, а там є посилання на всі мої соцмережі, як зі мною зв'язатися. На сьогодні все, нехай вам щастить.